Всім привіт! Мене звати Iryna і це відео про в'язання. І в ньому я вам покажу свої готові роботи, процеси, найближчі плани. Одразу хочу сказати, що це відео, воно таке прив'язане до попереднього, в якому я розповідала вам, що я беру з собою у поїздку. Зараз я знаходжусь в невеличкій подорожі і деякі проєкти взяла з собою в дорогу. Тож, якщо вам цікаво, з чим я поїхала, будь ласка, проходьте за посиланням в інфобоксі, і тут має зараз виїхати десь підказочка з моїм останнім відео з процесами, які я беру з собою в дорогу. І якщо вам цікаво, що ж мені вдалося завершити, то залишайтеся зі мною. А в мене є дві готові роботи. І перша з них перед вами – це светр з Gazzal Organic Baby Cotton для моєї донечки. Я його дуже давно розпочала. Це мав бути такий проєкт з вив'язування залишків, але <laughs> я думаю, не в мене одної така ситуація, коли ти намагаєшся вив'язати залишки, створюєш якийсь процес, а потім тобі доводиться докупати пряжу, щоб вив'язати ті залишки, які... Я вибачаюсь за ці сторонні шуми, але ну ніяк. А потім ти докупаєш пряжу, щоб вив'язати ці залишки, і в тебе залишаються знову ж таки залишки. Ну, я думаю, я не одинока в цій проблемі. От такі залишки в мене <laughs> ще лишилися. Не знаю, я, мабуть, з них зв'яжу. Ну, взагалі я не знала, що з ними мені робити. Я ще подумаю. Перше, що спадає на думку, це зв'язати якийсь такий чохол для подушки, типу наволочки, бабусиним квадратом або декількома квадратами. Ну, я ще подумаю. Пряжа класна, приємна. Сподіваюсь, цей светрик Соні послужить деякий час. До речі, якщо ви Уважно поглянете, то ви можете побачити, я не знаю, чи видно це на камеру, так, видно, я думаю, ось тут відрізняється трішки відтінок, ну, бо це була докуплена нова пряжа, нова партія, звісно, що таке можливе. Тому майте на увазі, купуйте на проєкт з невеличким запасом. Мене це не турбує, нічого страшного. Ну, що сказати, сподіваюсь, светрик буде носитися, пряжа ця приємна, Соні був кардиган з неї, і мені він подобався. Рухаємось далі. Хочу зауважити, що витрату я вам зараз не зможу написати, можливо, по приїзду додому я зважу ці вироби і вам відзвітуюсь, якесь відео на кшталт готові роботи, там літа, наприклад, зніму і там вже вам розкажу більш, ну, якісь такі сухі, так би мовити, <laughs> цифри по кожному з виробів. От, другий виріб, який я вважаю завершеним, хоча він завершений десь на 95%, це ось цей светрик, який був зв'язаний на машині і на якому я дуже довго і нудно вишивала, вірніше, котиків, які намалювала колись моя донечка. Це такий довготривалий був проєкт, і в мене певний час вже була вишита ця кицька, мені потрібно було вишити хлопчика. І тут справа застопорилася, але оця поїздка, вона дуже мене в цьому плані підштовхнула, дала мені такого пенделя. Єдине, що в мене закінчилися несподівано блакитні ниточки. І тут я ще маю перешити, йому випороти і перешити ось цей синій колір. Штанці з ніжками, вони теж будуть блакитні, як у цієї киці. Тут було трішки важче, тому що мені потрібно було все це вишивати, просто дивлячись на картинку. Бо цю кицьку я переводила Маркером, який зникає чи то від нагрівання, чи то від намочування, такий спеціальний текстильний маркер по такій, ну, якби синтепоновій якійсь хмаринці, основі, на якій я вишивала, і все це було набагато легше. Тобто я вишивала вже просто по контуру готовому. А тут мені потрібно було голочкою вишивати все це отак от, ну, навмання. Ну, я вважаю, що я справилась. Фото я вам буду вставляти цієї роботи і того малюночка, з якого я перемальовувала. Ну, тобто тут лишилося, ну, зовсім-зовсім трішки. І вже осінь близько, тож моя донечка зможе носити цей светрик. Він мені дуже подобається, така, я вважаю, ексклюзивна річ в її гардеробі. Ну і що ж в мене тепер лишилося з процесів, які би мені хотілося ще просунути? Ну, ось цей проєкт павутинка на спицях, яка в мене потихеньку в'яжеться, в якій потрібно вив'язувати просто ажурні рукави на спицях. Я за неї поки не бралася. Як варіант, можливо, я візьму її з собою в машину на дорогу назад, додому. Подивлюся, поки ні, поки вона чекає. І я так думаю, що наступними будуть шкарпетки. Зшивання шкарпеток досить такий монотонний, технічний такий, ну, якби процес, просто зшити їх без якоїсь там творчості в процесі. От, але це буде дуже-дуже великим таким шматком роботи. І якщо я це зроблю найближчим часом, я буду собою дуже задоволена. Далі. А далі робота зі зразками. Як ви знаєте, хто дивився попереднє відео, мені потрібно було відв'язати зразочки з кількох нових видів пряжі. Це ось такі шнурочки, і ось цей помаранчевий, і блакитне букле. Ну і ще ось ця суміш, з якої мені хотілося зв'язати ще один зразок. Тут льон, меринос і шовк, якщо я не помиляюсь, від Loro Piana. Але поки що в мене зразочок зв'язаний з цієї рудої ниточки. Це сурі альпака з віскозою. Артикул Джолі 77 Baby Альпака Сурі і 23 віскоза, 220 метрів, 220 метрів в 100 грамах. Ось така вона ниточка, така її скрутка.
І мені вона дуже подобається. З неї я хочу зв'язати кардиган для донечки. Тут у мене 200 грамів всього-навсього. І я брала для зразку спиці номер 5 ось тут, і спиці номер 4 ось тут. Значить, тут я намагалася зв'язати хусткову в'язку, бачите, лицьова гладь, рис подвійний, одинарний, ну тут він зовсім такий невнятний. І ось такий <laughs> візерунок, я вам взагалі вставлю його, мабуть, цю схему і візерунок, як він виглядає, ну, по-правильному, <laughs> бо в мене тут є помилки, воно чорті що вийшло, але я зрозуміла для себе, ну, стосовно цього зразку, мені достатньо такого зразочку. І тут на четвірці знову хусткова в'язка і такі, якби віяла, як хвіст павича, мені здається, візерунок. Тут з хустковою в'язкою, а тут трішки вужчий цей хвіст. Я сама вже так видозмінила трішки цю схему, зробила його вужчим і вставила між ним замість хусткової в'язки такі от як ланцюжки ажурні. Поки що ще думаю, ну, взагалі-то п'ятірка мені подобається, як виглядає в полотні. Вона не відчувається як така зовсім вже, ну, дирчаста, і вона тримає форму. Просто четвірка, мені здається, вона трішки така вже дерев'яна. Для кардигану, може, це непогано, але мені все рівно хочеться більшим номером спиць це в'язати. І чому я ось цей візерунок відкинула? Так як це має бути кардиган для дитини, тіло я би хотіла в'язати або хустковим візерунком, або, ну, можливо, рисом, або просто лицьовою гладдю чи виворотньою гладдю, хто його знає. А на рукави пустити якийсь візерунок. І от я хотіла спочатку ці букетики. Але так як це дитяча річ, і рукав буде, ну, максимум от такої ширини, тобто в мене поміститься з однієї сторони всього два букетики, рапорти. Це дуже мало, воно буде незрозуміло взагалі, що там зображено на тому рукаві. Тому на дитячі речі потрібно, звісно, що дрібніший візерунок. Цей я не залишаю бажання його вив'язати, але, скоріше за все, що це буде якийсь кардиганчик для мене. А в дитячий я пущу або ось такі, хоча тут, до речі, стільки ж, ну, майже стільки ж в рапорті петель, або ось ці вужчі, чи то з цими ланцюжками, чи то з доріжками із хусткової в'язки. Не знаю, ще подумаю. Ось так. Ну, можливо, я ще якийсь візерунок собі придумаю, ну, буде видно.
І от таким я би хотіла бачити дитячий кардиган, тобто тіло максимально спокійне, максимально, що може бути, це хусткова в'язка, рукави ажурні, ну, або ажурні, або якимсь візерунком іншим, неважливо. Це номер один. Цей зразок не випраний. І з цих, як ви бачите, вони ще цілі, нічого я не в'язала. Я би хотіла, звісно, зв'язати якісь візеруночки із цих трьох артикулів. Ну, тому що букле, я думаю, просто буду в'язати лицевою гладдю. Але найближчим часом, скоріше за все, що я візьмуся просто за шкарпетки. Це швидко, ну як швидко, це там не треба шукати візерунок, роздумувати на рахунок калібру спиць, якісь оці всі підготовчі моменти, їх виконувати не треба. Сів, взяв голку і зшиваєш. І в тебе буде готова робота. І вже менше якби праці для тебе. Тому такі є мої найближчі плани. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. На все добре, до побачення.